Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Продовжуємо розмову про фронт із військовослужбовцем Сил територіальної оборони Збройних сил України, воєнним аналітиком Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ми з попереднім гостем, речником ОСУВ Хортиця, уже почали говорити про те, чи було вчора припинення вогню, чи не було. Ну, вочевидь, його не було, тому що сорок п'ять боєзіткнень тільки на першу половину дня вчора в Генеральному штабі нарахували. На вашу думку, як росіяни могли використати цей, ці півтори доби, коли начебто було припинення вогню, враховуючи те, що Україна погодилася діяти дзеркально, тобто лише відповідати на їхні атаки?
Ну, ви знаєте, дійсно, і це така позиція принципова і рішуча Верховного Головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Ніхто не буде просто так спостерігати і дивитися, якщо ворог атакує, а відповідь буде рішуча і в цей же момент. Це важливо розуміти. Друге, що стосується загалом, як ворог міг би це використати, ворог намагався на окремих ділянках фронту використати це для того, щоб покращити десь своє тактичне положення, можливо, здійснити певне перегрупування, фактично використати цю паузу по максимуму для того, щоб підтягнути Б К, особовий склад і так далі. Десь е, намагатися фактично переміститися, користуючись тим, що вони можуть бути зараз в цей момент не знищені, оскільки не ведуть вогню. Але треба розуміти, що це ж гра двостороння, що називається, і наші підрозділи, які спостерігали, виявляли, теж отримали можливість підготуватися до наступних дій ворога, які будуть тривати, тому що у всіх є розуміння, що війна триває, і ми прекрасно усвідомлюємо, з ким маємо справу. Це Україна абсолютно щиро і відкрито задекларувала прагнення припинити вогонь і готова це зробити, і президент це підтвердив. Але ми не можемо довіряти Путіну, який неодноразово такі режими припинення вогню порушував, тому і дії, відповідно, скориговувалися. Тому певні, скажімо, там фактори, які впливали на те, що ворог намагався десь поліпшити, це буде грати певну роль, можливо, тактично на окремих напрямках. Але в оперативно-стратегічній перспективі це не матиме суттєвого значення. Більше того, сили оборони і сили територіальної оборони Збройних сил України в тому числі готові до того, щоб давати відсіч ворогові, незважаючи на те, як вони намагалися скористатися припиненням вогню. Тому що за їхніми діями дуже прискіпливо слідкували і тому є підтвердженням повідомлення в медіа. Тому всі їхні плани, всі їхні можливі напрямки удару, всі їхні, скажімо, можливі напрямки проривів, Те, що вони намагатимуться зробити, про це все дуже добре поінформовано наше командування. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський постійно в зонах відповідальності бойових підрозділів. Він бачить реальну ситуацію. Зараз внесені певні корективи, і ви бачите, що якраз у нас напередодні Великодня ми отримали хороші новини про те, що вдалося контратакувати і звільнити близько шістнадцяти квадратних кілометрів в районі Покровська і стримувати ворога і на Сумщині. Тому, в принципі, що би зараз не задумував противник, ці плани, вони відомі і засоби протидії їм виробляються. А встигнути за той час, який був, скажімо, або наростити угрупування, або якимось чином значно покращити своє положення, ну просто часу замало.
Головнокомандувач Сирський сьогодні надвечір сказав, що вдалося зруйнувати плани росіян щодо Сумської області, тому що вони хотіли швидко вибивати, за словами Сирського, сили оборони повністю з Курщини і прориватися на Сумщину, поки цього, на щастя, завдяки силам оборони зробити їм не вдалося. Але щодо взагалі цього наступу на Харківщину та Сумщину, як зараз діють росіяни, на вашу думку, і які найближчі задачі перед ними стоять?
Що стосується того, як ворог діє, ми бачимо, що, по-перше, це застосування в значній кількості авіації, кабів, це застосування дронів, це обстріли безпосередньо позицій українських військ, які вони намагаються витіснити з території Курської області і Білгородської, де присутні наші сили і ведуть операцію, і навіть, як відомо, як заявляв президент, в деяких місцях і покращили тактичне положення. В першу чергу це удари з повітря, друге – це продовження терористичних атак безпосередньо по Сумах та Сумщині, які, на жаль, теж тривають, і намагання використати от якраз в більшій мірі засоби вогневого впливу, в тому числі і дрони різних типів, які в великій кількості використовують, і артилерію, яка працює на цьому напрямку, для того, щоб витіснити наші підрозділи остаточно з позицій, які є з точки зору оборони доволі таки вдалими, з тактичної точки зору, яку зараз отримують наші сили, і прориватися безпосередньо в Сумську область на певну глибину з метою того, аби створити там, ну, те, що називається так звану буферну зону, і спробувати фактично закріпитися там. На сьогодні ці спроби зриваються. Можу сказати, що той комплекс заходів, який вживається, зокрема і наші удари з повітря, які відбуваються по позиціях ворога, особливо по командних пунктах, по місцях скупчення та розташування ворога, його сили засобів, вони дають результат.
Станом на сьогодні можна констатувати, що як мінімум плани агресора по наступу на Суми або оточення цього обласного центру точно зриваються. І далі оборонна операція триває, вона продовжується. Зараз ворог в тому числі сконцентрований і на тому, щоб пробувати виснажувати підрозділи наших сил на цьому напрямку. Їм це не вдається. Ну і друге, це, на превеликий жаль, терор проти місцевого населення і фактично удари максимальні, які вони можуть і чим тільки можуть завдати. Але я можу сказати, що на, на цьому напрямку, зокрема, знищується артилерія ворога доволі таки влучними пострілами і нашої артилерії, і роботою українських дронів.
Угу. Зрозуміла. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України та воєнний аналітик. Далі у нас